У Христі сьогодні маємо славного пророка Іллі. І сьогоднішні, як і Іванглії, так і послання святого Апостола Павла, вони говорять нам про згадують про Іллю, який був, прийшов до вдови в Серепту, де три роки не було дощу, три роки і шість місяців. Я, я собі думаю, ну. Ніколи просто так нічого там не буває. Навіть по тих датах, по тому кількості всього, все має якесь значення. так? Чому сказано 3 роки і шість місяців? Чому не 18 місяців, чи якось там, чи роки? років? Ну, в принципі, так і так можна сказати. І скажу вам, що все, що Господь Бог дає нам, посилає. А особливо якісь труднощі, вони нам мають йти на користь. Іменно <кій> через це приходить спасіння. Бо був посланий до вдови, і вона каже: Слухай, я не маю я бідна, по-перше, вдова, не маю чоловіка, мала там якусь там трошки там тої олії, трошки муки. Але каже, ти людина Божа, я тебе прийму. І що? І весь цей час, поки Ілля був в неї, не закінчувалася та олія, не закінчувалася та та мука. І для того, щоб люди схаменулися, Ілля молиться, щоб не було дощу. Я собі думаю, часом, щоб врятувати народ, треба молитися, щоб народ зрозумів ціну того, що ми не цінимо, ціну того, що ми втрачаємо, ціну того, що ми загубили. Я згадую дуже часто діалог. Молоше ну, попереднього дяка Василя Чорного. Ми так сиділи розмовляли. І він каже, ну що отець, ну, ну претензії до державного управління, що малі пенсії і так далі. Я запитав, кажу, а яка пенсія у мами? Ну, Василь каже, я кажу, знаєш що, щоб була велика пенсія, що треба зробити? Взагалі не платити. Як? А Аж обідився ніяк. Не платити. Бо тому що наші розмови закінчувалися там, де й починалися. За столом чи десь на лавці, десь поговорили та й забули. Я не закликаю до якихось мітингів чи ще щось інше. Але кажу вам для того, щоб щось здобути, треба чимось пожертвувати. І іменно в тому часі, коли ми маємо, наприклад, зараз таку велику агресію із такої потужної держави, ресурсної, бо ресурси Російської Федерації. Не можу зрівнювати з українськими. І в цьому часі цієї великої агресії ми найперше повинні зрозуміти. Господи, що ти хочеш від мене? А то я дуже багато чую. Ті винні, ті винні. Ці недобре воюють, Ці недобре кличуть до, до війська. Тут ти цікаві добре працює, Уці, Усі не знали. президент щось не так робить. Верховна Рада, які закони приймає, не пойметь, всі винуваті, крім тебе. А я що? А я та я що? І поки кожен із вас не пойме, яка його участь у часі цієї, війни, ну, повірте мені, не ходити і, і язиком плескати. А що робити? Для перемоги. Що зробити для того, щоб ця війна і для тебе зробила переміни? Щоб ця війна і для вашої сім'ї і родини зробила переміни. Щоб ви після цієї війни стали іншими. Щоб ви під час перемоги святкували і свою перемогу, щоб ви щось в собі також подолали якийсь недостаток. Якусь байдужість, якусь слабість, якусь ще щось там. Кожен із нас має мати від того, має мати участь у цій війні, в цій труднощі і має від цієї ситуації здобути користь для себе. <кій> Бачите, все добре було там. У тім краю все дуже добре, приходить Ілля, молиться, цього нема дощу. Проблема. І В межах цієї проблеми Господь реалізовує свій план. Чуєте чи не чуєте? У нас не просто дощу нема. У нас іде війна. І спека. І все інше, і світло виключають. Мало вам ще нагрузки. Схамініться, люди. Скажіть, Господи Боже, я зрозумів для себе, що ти хочеш від мене. Бо в часі таких серйозних випробувань Господь Бог чекає від вас кожного. Не щоб ви когось звинувачували. Ті не здалі, ті не здалі, ті не здалі, ті не так роблять. Кожен із вас має Богови прозвітувати, що він зробив для того, щоб відбулися переміни в його сім'ї, в його родині, в ньому самому, в моїй державі, в моїй церкві. Що я зробив для того, щоб ці переміни відбулися і сталися в кращу сторону? Кожен із вас. Ходячий і лежачий, малий і великий. Кожен із вас має мати участь. Знаєте, коли вогняний дощ опав на Содом і Гомору, кожен із них отримав участь. Хоча не кожен із них був винуватий тої кари, ви чуєте чи ні. Ви чуєте? Кожен із них взяв участь у небесній карі, і малі, і великі, свіпі, криві, діти, старші, всі на купу. Кожен із них взяв участь в Божій карі, хоча не кожен із них був винуватий смерти. І тому кажу вам, не гнівайте Бога. Бо якщо Бог карає, то буде карати всіх. І цей меч кари має впасти на ворога, який напав на Україну, на Росію. І щоб так було, ми повинні показати Богу, що ми. Хочемо йти Божими дорогами, що ми хочемо звінитися. І як пророк Ілля, кажу до вас: поміняйтеся, змініться і послухайте голос Божий, що із неба каже: визначайте праведники, станьте по правіці від мене, каже Господь, і грішники, тікайте від лиця Божого, бо кара до вас наближається. І ця кара буде прилюдна. І я вашу вчорашню славу перетворю на нинішню ганьбу. І я ваш наступ переміню на втечу. Я вашу пихатість переміню на поразку, приниження і ганьбу перед усіма народами. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!